Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль. Це Ford Mach-E, 23 чистий рік. Автомобіль продавався з пошкодженням по боковій частині. Зараз покажемо вам пошкодження. Візуально, можливо, виглядає трохи страшновато, хоча тут, в принципі, дві двері під заміну і прийдеться оцю четверть, цей сапожок, виходить, замінити, ну і плюс підвіска. Отак. Так автомобіль далі по колу цілий. Панорама у нас ціла, задня частина ціла, там просто бампер вищупнутий. Ваша гума. Автомобіль має мінімальний пробіг, 13 тисяч, лобове у нас також ціле. Ось такий, в принципі, варіант. Думаю, що можна брати його під відновлення, можливо, хтось захоче під запчастини. Автомобіль готується до відправки в Україну. Тут покажу ця стійка. Вона тут ціла. Тут є м'ятина невелика і далі, виходить, пішла деформація по тій частині. Ключик присутній. Зараз більш детальніше покажемо вам салон і покажемо нижню частину. Так, ось так автомобіль виглядає в салоні. У нас всього-навсього 13 тисяч миль пробігу. У нас працювала бічна безпека, безпека передня ціла, автомобіль в досить хорошому стані. Це у нас чистий 23 рік. Є коврики, да, тут теж спресовані бокові подушки. Панорама у нас ціла.